Чи ви думали про те, що СРСР – це типова тоталітарна секта? Тоталітарна секта тут означає ідеологічну структуру, котра ненавидить та очорнює всіх, хто в неї не входить, та жорстко домінує над волею та життям своїх членів. Як в кожній поважаючій себе секті, в СРСР був свій сектантський гуру – це генеральний секретар. Лише він один знав правильні відповіді на всі запитання. Той же Сталін не лише кінематографом, але навіть лінгвістикою керував. Лідера секти можна лише хвалити. В протилежному випадку ти серйозно постраждаєш. Були в СРСР свої священні писання – це праці Леніна та Маркса. Само собою, що правила їх трактування визначав верховний лідер. Тому незручні для секти цитати із священних писань того ж Леніна не дозволялось використовувати в реальному житті. Якщо ти народився в тоталітарній секті, ти не можеш її просто так залишити. Тому виїхати з СРСР було практично неможливо, але декого могли вигнати за кордон, позбавивши усього майна. Бо майно теж належить секті, а непослух має бути покараним. Був і свій аналог богохульства – це наклеп на радянський лад. За подібний вчинок була кримінальна відповідальність або могли посадити у психлікарню. Наші противники, як от Росія, Китай чи Північна Корея, типові псевдорелігійні тоталітарні секти. Але про це наступного разу.